Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами новинкою компанії Philips блендер соковижималка 2 в 1. Отже, проведемо короткий огляд програм. Для початку включимо. Що ми бачимо на дисплеї? Найперше, це є ручний режим. Зайшовши в ручний режим, ви можете вибрати швидкість від 1 до 2. І перебивати собі в ручному режимі різноманітні продукти. Далі. Друга програма — це є у нас крем-суп. Третя програма — це є арахісове масло. Четверта є для випічки кексів. Далі є автоматична промивка блендера після використання. Також є джеми, перебивання льоду і смузі. Є також режим пульсу імпульсний. Коли ви нажимаєте, перебивається, відпускаєте, зупиняється. Ви можете нажимати для перебивання короткочасного. Далі у нас є дві програми для приготування соку. Є одна програма, це для приготування соку без м'якоті, а одна йде з м'якоті. Просто собі нажимаєте на кнопочку, якого ви хочете соку. Нажали, включаєте. А тепер на табло нам вибило поміняти місцями. Тобто ми знімаємо чашу блендера, перекладаємо її в сторону соковижималки, фіксуємо і продовжуємо процес. За рахунок центробіжної сили жмих у нас залишається в контейнері, а сік буде виходити збоку.